Розділ десятий. Типи файлів та програм. Виконуючи операції над об'єктами файлової системи, ви, мабуть, звернули увагу на те, що значки файлів різняться за виглядом. Пояснюється це тим, що файли можуть бути різних типів: текстовий документ, зображення, музичний файл, відеокліп тощо. У цьому розділі ви дізнаєтесь більше про те, як розрізняти типи файлів та як працювати з файлами поширених типів, зокрема з файлами програм. Типи файлів. Завдяки тому, що значки у файлів різняться за виглядом, ви можете, не відкриваючи файл, визначити, дані якого типу він містить і в якій програмі з ним можна працювати. Інакше кажучи, кожен значок відповідає певному типу файлу. Тип файлу визначає структуру даних у файлі та програму, якою він обробляється. Залежно від типу файлу, його можна віднести до однієї з трьох категорій: виконувані файли, тобто файли програм, які в разі відкриття запускаються на виконання ядром операційної системи. Наступна категорія – це файли зареєстрованих типів, тобто документи, що створюються і обробляються однією з встановлених на комп'ютері програм. І третя – це файли невідомого типу, які не пов'язані з жодною зі встановлених програм на комп'ютері. Якщо двічі клацнути на значку документа, то програма, яка обробляє документ цього типу, буде запущена автоматично і документ відкриється у програмі. Розглянемо такий приклад. Двічі клацаємо на значку документа MyBook. Повинна відкритися програма Excel і в ній відкритися документ MyBook для редагування. Як бачите, відкрилася Excel і відкрився документ MyBook. Такий швидкий спосіб відкриття документів – одна з найважливіших переваг, які надає застосування типів файлів.